Вітаю вас, дорогі мої підписники та гості каналу. Карта дня на двадцять друге травня двадцять п'ятого року по всіх знаках зодіака. Карта дня для овнів. Для овнів гарна карта, старший аркан Сонечко. Карта віщує вам успіх, досягнення цілей, гарні новини та можливість насолоджуватися, радіти своїм цілям, своїм приємним моментам в житті, просто радіти і відпочивати. День гарний, успішний та перспективний, віщує вам здійснення, реалізацію всіх ваших планів. Тельці. Для тельців королева кубків. Карта говорить про те, що, можливо, отримаєте якусь важливу допомогу, яку давно очікували, можливо, підтримку та допомогу від рідних, близьких або друзів. Також ця карта говорить про те, що настрій у вас буде гарний і ніхто вам його зіпсувати не зможе. А ви будете все ближче до своєї мети, до своєї цілі. Близнюки. Для близнюків семірка мечів. Будьте більш обачніші, щоб не стати жертвою якихось обманів, хитрощів і так далі. Дуже багато навколо нас людей, які намагаються зашкодити, зламують акаунти в різних соцмережах, намагаються зашкодити, просто там вкрасти і так далі. Різні бувають ситуації, тому будьте в цьому більш обачніші та обережніші і завчасно реагуйте. Також не, не хитруйте і не обманюйте нікого, будьте чесні, і все до вас вернеться. Також обачність – це саме головне на протязі дня, що вам потрібне. Дивіться, що кому розповідаєте, що підписуєте і так далі. Раки. Для раків паж мечів, можливі конфліктні ситуації, провокації на конфлікт. Вам потрібно себе стримати, не ви-, не виплеснуть всі ці свої емоції, які всередині вас зовні. Просто стримайте себе, і це вам допоможе уникнути багато негативних ситуацій. Леви. У левів двійка пентаклів. Всякі будуть повсякденні справи, хлопоти, буденні справи, е- які будуть вам нецікаві. Просто робите, бо це рутина і його все потрібно зробити. Також будуть якісь фінансові надходження, незначні, але ж все ж таки вони будуть. Серйозних критичних невдач у фінансах не буде, але і не буде так, як хотілося. Також ця карта віщує про певні ваші сумніви, що ви вагаєтесь і не знаєте, яку сторону більш обрати вам. Як то кажуть, намагаєтесь всидіти одночасно на двох стільцях. Але так не можна, потрібно приймати чітке рішення і йти чітко в одній справі, завершити одну і тільки тоді розпочинати іншу. Тільки тоді ви матимете результат. Діви.
Для дів шестірка пентаклів гарна карта. Карта віщує допомогу, віщує перспективи, можливо, якийсь подарунок, можливо, якісь фінансові надходження, можливо, премії і тому подібне. Карта гарна, допоможе реалізувати поставлені цілі та виправити якісь фінансові складнощі. Терези. В Терезів четвірка мечів. Карта говорить про те, що ви втомились, втомились та просто потребуєте відпочинку. Вам потрібно відновити свої сили та енергію, не звертати увагу на всякі слова негативні, які вам говорять і так далі. Просто відпочиньте, наберіться сили і просто це вам розгрузка така емоційна потрібна. Тому що це може призвести до того, що виникатимуть різні захворювання, тому, а вам цього взагалі ніяк не потрібно. Саме головне, не поспішайте, не робіть якихось серйозних висновків, якихось різких рухів, а просто відпочиньте і розгрузіться емоційно. Скорпіони. У скорпіонів старший аркан зірка – це гарна карта, яка віщує вам здійснення якоїсь вашої мрії, досягнення певної цілі, до якої ви давно йдете. Саме головне на цьому шляху – не звертати увагу на те, що говорять інші, а просто слідувати за своєю ціллю, за своєю мрією. Також вас може очікувати такий прилив сили, енергії, якогось такого натхнення. Також можуть виникати, знаєте, певні надії на покращення, до якого ви так давно йшли. Знаєте, день гарний та перспективний, і саме головне – це ваша мета і ваша ціль. І все обов'язково вдасться. Стрільці. Для стрільців старший аркан відлюдник. Карта вам радить розраховувати тільки на себе та на свої сили і не очікувати ні від кого ніякої допомоги. Але й ця карта радить вам не зациклюватись на самоті і не йти десь, закрившись від усіх, ховатися. Не варто ховатися від людей і відмовлятися від спілкування, від колективу і так далі. Так, вам потрібно розраховувати на себе, вам потрібно побути трошечки на самоті, в роздумах і так далі. Але закриватися від людей вам також не потрібно. Розраховуйте на свої сили і виконуйте самі важливі свої справи самотужки, ні на кого не сподіваючись, тому що вас можуть просто підвести, не бажаючи цього, через те, що в людини не вистачило часу, вмінь і так далі.
Тому розраховуйте на себе і пам'ятайте, від, від, від закриватися від інших не потрібно. Козироги. Для козирогів вісімка жезлів. Швидкий розвиток подій, вирішення якихось важливих питань для вас, важливі новини, листи, пропозиції і так далі. Гарний день, в якому багато планів, багато цілей, які ви все ж таки реалізуєте. Під кінець дня будете дуже втомлені, але задоволені виконаною роботою. Водолії. У водоліїв четвірка пентаклів, у вас все гарно, все стабільно. З місця ви зрушувати не хочете, все як є, так і залишаєте. Важливі пропозиції відмовляєтесь, боїтесь ризикувати, боїтесь щось втратити, боїтесь, що невдала буде якась там справа, переговори і тому подібне. Також ви м- занадто зациклились на певному накопиченню, можливо, ви зациклилися на, ем, на чомусь наскільки, що ви самі для себе скупитесь для того, щоб собі зробити щось приємне, порадувати себе чимось гарним та приємним. Також, можливі якісь фінансові надходження, незначні, але приємні. Рибки. У рибок також четвірка пентаклів – це стабільність, це впевненість в завтрашньому дню, але це з другої сторони і страх, страх втрати, страх, що щось піде не так, що якісь будуть певні невдачі у вас в справах. Пам'ятайте, що не всі пропозиції, всі перспективи, які виникають перед вами, можуть нести якісь невдачі та проблеми. Обдумайте обов'язково події, дії, перспективи, а тільки потім відмовляйтесь, якщо впевнені, що вони не дадуть результату. Ви іноді відмовляєтесь від того, що в майбутньому могло б дати вам прекрасний результат. Я бажаю всім гарного дня, всім гарних новин та миру. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та коментуйте. До побачення, бережіть себе.